Всім привіт! Мене звати Дар'я, я нумеролог і провідник гри Ліла, і також людина, яка дуже цікавиться темою фінансів, вибудовує класні, здорові стосунки з фінансами. І я відчуваю, що я тільки на початку шляху, але водночас тим в мене є чим поділитися, і як саме заголовок цього відео ви вже розумієте, про що тут буде йти мова, про те, як я закрила кредит завдяки аскезі. В мене є вже одне відео на цю тему на каналі. Відео стосовно того, як взагалі легко закрити кредит. Я не говорю про те, щоб це було швидко, але це було <laughs> плюс-мінус комфортно, коли за всі 9 місяців я все ж таки вивела якийсь для себе певний, ну, таку як певну формулу закриття кредиту. Я його закрила, і водночас тим я тоді мала аскезу. І я справді відчуваю, що дуже вагомий, дуже вагомий відсоток був того, чого я закрила цей кредит, через те, що в мене була аскеза. І сьогодні якраз про це ми з вами поговоримо. У мене є ще розсрочка, я про це говорила, але також я її зараз закриваю, і я впевнена, що я наскільки покращу всі свої фінансові питання, що і це з легкістю в мене закриється. Розповідаю свій досвід про аскезу і в кінці вам розповім, як її класно ставити, для чого ця аскеза взагалі, що з нею взагалі робити. Тобто у вас, знаєте, буде такий прям поетапний крок, що за чим робити, щоб досягнути якоїсь своєї конкретної цілі. Це, звичайно, так як ми тут говоримо про фінанси, це саме з фінансами може бути пов'язано, але також це може бути пов'язано з будь-якою сферою свого життя. Розповідаю з прям такого свого періоду з березня. Я тоді дуже випадково на імпульсі зайшла на навчання за 20 тисяч гривень саме по маркетингу, саме по продажах, саме по просуванню себе в соцмережах. Дуже було якісне навчання, але, чесно, в мене тоді не було нормального ресурсу, щоб все використовувати з цього навчання, і я взагалі не розуміла, ну, що мені продавати, як мені виходити там в блог, яку продуктову лінійку будувати і так далі. Тому я не можу сказати, що я повністю його використала, але все ж таки. І коли я оплачувала це навчання, я начебто за нього хапалася як за останню пігулку в цьому світі, яка мені допоможе. І я така, ну все, ну пробуємо. І мені здавалось, типу, ну блін, я дуже багато на навчання віддавала, і 40 тисяч гривень, і 20 тисяч гривень.
І в сумі це вже більше 200 тисяч гривень на всі навчання, мені здається, 100% вже ну, надійшло. Але я думала все ж таки, ну все, типу, значить, мені ще отаких знань не вистачає, і я зараз як вистрілю, і все. І я коли віддавала ці гроші, в мене дуже сильно зловила тривога, і зачасту, коли так, от в мене прям тривога така, це не про те, що зараз щось буде прекрасне і отлічне, а це навпаки про те, що я начебто відчувала, що це якийсь для мене буде умовно негативний крок в моєму житті. От, тому що, ну, як на мене, я не окупила це навчання, але просто через те, що я розумію зараз, що мені тоді ну, от треба там працювати над своїм внутрішнім станом, я до психолога ходжу і так далі. Тобто це, можна сказати, було тоді не в пріоритеті, хоча мені здавалося, що це прям максимально зараз саме те, що мені потрібно, але я іноді навіть в Zoom нормально не могла виходити, бо в мене психологічний стан був не окей. Тому я віддаю ці гроші, і на наступний день я йду на лазерну епіляцію, і мені говорять, що зараз така неймовірна знижка, і я віддаю ще й ті гроші. Але це вже десь я їх там відкладала до цього, тобто чи це з фінансової подушки, чи це, ну, тобто якісь навіть гроші, ті, що не просто в якомусь там вільному користуванні. І я, можна сказати, залишаюсь на нулі, ну реально в такому нулі, а в мене мінус, в мене кредитка, і тепер в мене кредитка на 20 тисяч гривень більше. І я не розумію, що мені робити, навіщо я це зробила. І я прям починаю себе за це звинувачувати. Але водночас з тим, я зараз розумію, що і за лазерну епіляцію це було дуже круто, тому що я зараз до сих пір ще умовно використовую те, що я платила ще в березні. І за навчання, що мені дало це дало поштовх на аскезу проти будь-яких інтенсивів, марафонів, навчань на 5 місяців. Для мене це був дуже вагомий крок, тому що будь-який місяць це умовно був такий як додатковий дофамін. Я купувала будь-який інтенсив, будь-яке навчання, будь-який прямий ефір, вебінар, і це коштувало від 200 гривень плюс-мінус до 5-10 тисяч гривень, іноді 20 тисяч гривень і так далі. І я говорю, що я беру аскезу на закриття кредиту. Я тоді, скоріше всього, написала просто кредиту. Для мене, звичайно, це звучало, що це і розсрочки туди включаються, але я це не прописала, і по факту <laughs> кредит я закрила, розсрочки ще ні. Ну, але ось так. І я ставлю собі ж таку аскезу, і декілька, умовно, міні таких перевірочок було, що типу там дівчинка, о, диви, все, $1, тобі 100% туди треба, там якийсь інтенсив, марафон і так далі. Кажу, ні, я зараз не йду. І це стосувалося саме там психологічної, духовної сфери і так далі. Я собі прописала, що я можу сесії з психологом брати, книжки купувати. І там 5 було наставників, яких я б могла брати якісь продукти. Але, якщо чесно, я за весь цей час взяла, мабуть, один продукт і все. Мені здавалося, що мені буде максимально важко, тому я і брала аскезу. Аскеза – це ну, зазвичай таке, що Від чогось відмовитись те, що вам важко відмовитись від цього. Для когось це там солодке, кава, я не знаю, там перегляд телефону, коли тільки прокинулись, або ввечері, там, не знаю, там купувати щомісяця собі нову сумочку і так далі. Тобто це може бути будь-що, що начебто якимось чином вам заважає, ви хочете від цього відмовитись хоча б на певний період часу. Мені здавалося, що мені прям максимально буде важко. В якийсь період мені здавалось, да, блін, я так хочу на це, вот это все. А потім якийсь раз, у мене вже прям були останні дні п'ятимісячної аскези, я сказала, що хочу на вебінар за 1 євро чи за $1. І мені подружка купила цей вебінар. Просто так подарувала. І мені було так приємно. І я тоді ще, знаєте, зрозуміла, що у нас можуть бути ці фінанси і ресурси взагалі з тих джерел, з яких ми навіть би не подумали, що вони можуть бути. І нам дуже часто здається, що ми собі там намалювали якусь фінансову точку в голові, і вона має прийти саме тільки з цього ресурсу. Але ми забуваємо про те, що це може зовсім з різних ресурсів прийти. Умовно, я їздила до подруги, і я розуміла, що мені треба буде визивати таксі на вокзал. Але я не визивала таксі, тому що мене підвезли подруги знайомі. І тут, ну, мені умовно начебто прийшли ці гроші. Далі мені зробили знижку, певно. Також начебто прийшли гроші. Далі мені щось подарували, свічку, а я хотіла ось собі свічечку. Тобто мені знову ж таки прийшли гроші, да, уже через ті речі, які мені хочеться, але ж це ті речі, які мені хочеться, на які я б, ну, умовно витрачала ці гроші. Ну, тобто от в такому плані. От, і, ну, чому умовно? Витрачала. <laughs> От. І тоді я зробила таку аскезу, і я закрила свій кредит в останні дні серпня. А аскезу брала в кінці березня і до кінця серпня, тобто всі 5 місяців. Чим я тут хочу поділитися? Коли я писала цю аскезу, мені здавалося, ця ціль нереальна, тому що я запровадила собі таку традицію закривати кредит кожного місяця, надсилати там 10% від свого доходу. В попередньому відео я дуже детально розповідала, які я принципи, ну, створювала для себе, для того, щоб закривати кредит. І коли я це рахувала, я розуміла, що, ну, ніяк не вийде закрити приблизно $1000, але начебто там було навіть більше, ніж $1000, скоріше всього, десь 1,5 або навіть до 2. Знову ж таки, це була проблема моя, що я не могла побачити правду в глаза, подивитися цьому страху в очі, і вже подивилась на нього, коли певну частину вже кредиту закрила. Тому я не знаю, яку я точну кількість тоді закривала. Можливо, це можна вирахувати, але я це не робила. От, і я коли заключала цю аскезу, я прям не вірила, я не знала, як я досягну цього.
І ці 5 місяців дали мені дуже великий поштовх, такий трансформаційний. Я почала визнавати те, що в мене є кредит, я почала ділитися з цим з людьми, просто зі сторони навіть позапитувати їх, а як у вас, а чи у вас таке було, і якось відкритися цьому, ну от просто цьому досвіду і дати йому місце бути в своєму житті. Потім я поділилася цим сторіс, і, якщо чесно, в мене такі якісь чудеса почали відбуватися, мені і рідні допомогли трошечки. У мене карма-партнер з'явився, я також трошки розповідала це в минулому відео. І ця карма-партнер мені також допомогла трошечки закрити кредит і таку, ну, велику таку певну суму, як на мене. А потім в мене почали з'являтися якісь, знаєте, такі фінансові можливості, щоб більше надіслати на кредит. Я всі місяці кешбек з Монобанка кидала на кредитку, закривала цим. Ну, тобто, знаєте, такі моменти. І от, якщо чесно, в кінці серпня, якщо б у мене цієї аскези не було, я б могла десь на початку вересня закрити кредит, але так як мій мозок був прям сфокусований закрити цього місяця кредит, я якусь певну суму, яку я б могла розділити і не так швидко прям закривати кредит, а там, не знаю, умовно щось купити додому, умовно, я говорю. Я вже не пам'ятаю, як це точно було. Я відразу закинула на кредитку для того, щоб уже і відсотків не було на наступний місяць, і ще якісь там певні моменти. Тобто, що я тут хочу донести? Коли ви аскезу цю берете, це може бути аскеза, челендж, я не знаю, там, ну, умовно, як для себе такий марафон, ви будете на цьому фокусуватися, і ваш мозок буде на цьому фокусуватися. Я не скажу, що це як магічна паличка, в мене все сталося і закрився кредит. Да, були якісь магічні моменти, як здається, хоча психологічно, знову ж таки, я ж кажу, це все можна пояснити. Але з іншої сторони, наш мозок буде фокусуватися, і навіть якщо ви начебто можете це в вересні закрити, так як мозок сфокусований на тому, щоб його закрити зараз, ви знайдете дуже багато можливостей, щоб закрити його зараз. В мене так і вийшло. Тобто просто фокус уваги буде направлятися саме туди, куди вам потрібно. Для цього і робляться ці аскези, челенджі і так далі. Давайте розкажу про саму аскезу. Дивіться, зачасту аскеза – це про те, що ми відмовляємось від чогось, але зараз іноді беруть аскези для того, щоб додати в своє життя щось нове. Це може бути якась нова звичка, якась нова дія в вашому житті. Наприклад, там щоранку ходити гуляти. Є прямо ці, знаєте, ходьба з наміром на фінансове розширення, ходьба там з наміром на стосунки, там, здорові, класні, на стосунки з собою, там, тренування з наміром таким, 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 там теж, типу, на розширення, на закриття кредиту і так далі. Це можна прямо собі таке зробити. Зачасту аскеза береться, що ви щодня протягом 21 дня, 40 днів, або ж, знову ж таки, там декілька місяців не робите щось, або робите задля того, щоб у вас здійснилась мрія.
Тобто важливо, що от такі, якщо покроково сказати, важливо визначити намір. Для чого ти це робиш? Для того, щоб від чогось очиститись, для того, щоб відмовитись від шкідливої звички, що я там цей місяць там не курю, наприклад, там певну якусь кількість днів, і завдяки цьому я на постійній основі вже не буду курити. Навіть такий момент можна робити. Але тут дуже часто може бути, типу, ви берете, наприклад, це ж не було нелогічно, начебто, з однієї сторони логічно, що, типу, я не буду проходити ніякі навчання, я не буду вкладати туди гроші, і я по факту зможу ці гроші, якийсь певний відсоток віддавати на кредитку. Але з іншої сторони, десь, ну, немає логіки, як це, типу, поєднати навчання і кредит, ну, воно ж, типу, не поєднується. Так само можна зробити там аскеза на 21 день ходьби щодня 10 тисяч кроків для того, щоб закрити кредит. Здається, не поєднуване, але якщо ви просто перед собою пообіцяли, ви цю обіцянку виконали, ви будете навіть більше вже себе цінувати і будуть розкриватися якісь нові додаткові ресурси, можливості в вашому житті. Тобто визначте намір, для чого ви це робите, що ви будете робити і що ви хочете отримати після цієї аскези. Обрати якусь конкретну дію. Не їсти солодке, вставати раніше. Але от стосовно харчування, я дуже хочу, щоб ви обережно до цього підходили, особливо, якщо у вас були якісь задатки РХП, чи взагалі є РХП і так далі. Це прям дуже треба під таким, не знаю, наглядом це робити. І я б не рекомендувала саме по харчуванню. Якщо ви відчуваєте, що вам окей, окей. Якщо не відчуваєте, краще візьміть зовсім щось інше, не пов'язане з темою солодкого, соленого і так далі. Саме з темою їжі. Робити якусь ранкову практику, медитувати щодня, для когось це також дуже важко там, і так далі. Або відмовитись там від соцмереж. Можна, що я таке робила, можна для себе подумати, що от, там, щодня читати книжку, там, якусь певну кількість сторінок, або щодня викладати рілси. Тут взагалі буде дуже, там, якщо ви щось продаєте ще в Instagram, і для того, щоб закрити кредит, ви будете щодня виставляти рілси, і до вас там люди, наприклад, прийдуть з цих рілсів. Наприклад, поставити чіткий термін, поставити такий от чіткий намір для себе, там від 7 днів до там, 5 місяців. У мене подруга зараз проходить річну аскезу, я в шоці просто. Вона дуже випадково це зробила, але зараз їй проходить, я дуже нею мотивуюсь, надихаюсь, це просто неймовірна сила духу, сила волі і все, що тільки можна. Але якщо ви вперше будете брати аскезу, спробуйте хоча б або на там декілька днів, або на місяць, тобто дивлячись, від чого ви будете відмовлятися, як вам це важко. Але чим важче і чим більше ви будете від цього відмовлятися, це буде вау. І отут, якщо це якась залежність, я слухала відео, мені так воно зайшло, сподобалось. Там дівчинка сказала, от коли у вас є якась залежність, і ви прям в цей момент дуже сильно хочете щось отримати, А ви скажіть, що я тільки сьогодні буду без цього, але завтра вже там куплю собі і так далі. Або якщо ви прям от, ну, не можете тільки щас і все, скажіть собі, я зараз 2 годинки не поїм або не покурю, а потім я зможу це там зробити. І ці, коли 2 годинки проходять, проходить цей пік. І ви вже цього не хочете. І в мене навіть по харчуванню я так помітила, коли я так зробила, ну, в мене просто фізично не було можливості там з'їсти ту шоколадку, яку хотіла, чи ще щось. Мені і проходить там 2 години, така, а я вже й не хочу цю шоколадку. І це просто вау. Важливо не брати занадто багато чогось одразу, тобто важливо щось одне або обмежити від себе, або додати якусь нову звичку. Тобто аскеза – це і про відмову від чогось, обмеження себе від чогось, але може бути і додавання. Наприклад, я 40 днів ходжу, я 40 днів медитую для того, щоб отримати. Або я 40 днів не їм якусь певну їжу, я не купую якусь певну, не знаю, там, не купую одяг. Це ж також може бути, якщо ти постійно купуєш одяг і це тобі заважає. Важливо прям фокусуватись на результаті, бачити, наприклад, ага, я отут там певний момент вже закрила. Записувати щодня, наприклад, я не знаю, щоденник вдячності для себе, що я вдячна, що я те, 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 те роблю. І важливо не просто, типу, що ти терпиш, а прям відчувати, що аскеза допомагає тобі, змінює, дає ресурс. І брати аскезу краще на спадаючий місяць, коли тобі, ну, важливо позбутися від чогось і так далі. Або ж на зростаючий, коли ти там прям прописуєш якийсь план, цілі і так далі. Я б сказала, якщо ти додаєш щось нове в своє життя, то цю аскезу брати на зростаючий місяць. Якщо позбавляєшся, відмовляєшся від чогось, то це краще на спадаючий місяць. Як краще прописати аскезу? Коли вже визначилась з цілею і звичкою, тобто яку ти звичку будеш впроваджувати в своє життя або відмовлятися від чогось, заради чого. Наприклад, я прописувала, я беру аскезу на відмову від покупки навчань на всі 5 місяців, протягом 5 місяців, для того, щоб моє бажання таке-то таке виконалось. Я прям зараз вам тут прикріплю, ви можете заскрінити, що бажано прям прописувати, як ви можете прописати, це прям фізичний листок може бути, ви прописуєте там або блокнотик, або листочок. І ви там прописуєте, ви можете залишати цю бумажечку і там, наприклад, там через 5 місяців, через місяць подивитись, таке сказати, да, там відбулось. Іноді воно не прям термін в термін відбувається, може трошечки пізніше, але зачасту воно реально виконується саме так, як і потрібно, а може навіть день в день, тобто 30 днів якраз пройшло і на 30-й день виповнилось.
Важливо дати собі слово, що ти хочеш це пройти, що ти хочеш це спробувати, і відноситись до цього як до гри. Тобто не ставити там важливості такої надмірної, що воно має виконатись і тільки так, і не інакше. Дозволяти, щоб життя вам підкинуло ще якісь можливості, що не тільки ви самі маєте там, наприклад, закривати цей кредит, а хтось вам може допомогти. Просто не відмовлятися, звичайно, якщо ви там як в дитячій позиції кажете, що, блін, я от аскезу ділаю, мені ніхто нічого не допомагає, то це дитяча позиція, така інфантильна позиція, а просто йти до цього, бути внутрішньою опорою для себе, бути максимальною підтримкою для себе, дружити зі своїм внутрішнім критиком і відчувати на собі цю опору, просто розраховувати тільки на себе, але дозволяти світу допомагати вам. І прям фокусуватися на маленьких дрібничках. Блін, клас, я не знаю, там мені кинули сьогодні на каву, і я 5 гривень надіслала на кредитку, і все, я вже 5 гривень закрила, умовно. Тобто все починається з дрібничок, і коли ми фокусуємось на дрібничках, ну все просто буде прекрасно і саме так, як нам потрібно. Тобто я вам ще раз залишаю такий листочок, як ви можете прописати аскезу, почати її виконувати. І я буду дуже рада вашим коментарям, вашим питанням і також вашим досвідом проходження аскези, як вона на вас повпливала, чи змогли ви до кінця її пройти. Можливо, у вас ще будуть якісь питання, які я розберу або в наступному відео, або в телеграм-каналі в голосовому форматі також з вами поговорю. Або ж, якщо це якесь індивідуальне питання, пишіть мені в особисті в Телеграм, Instagram, туди, куди вам хочеться, і ми також з вами поговоримо. Це суто мій досвід, я не професіонал в аскезах, я просто ділюсь своїм досвідом, коли я беру ці аскези, вони мені дуже імпонують. Я не дуже люблю на відмову, але на додавання якоїсь нової звички, як прям пограти в це, не просто, що типу прям я над собою іздіваюсь і оце беру цю аскезу, ні, я просто себе наскільки люблю і мені так цікаво жити це життя, що я зараз ще ось таке спробую, а потім ось таке спробую, а як мені ось так? Ну, тобто, знаєте, з такою прям цікавістю і такою легкістю ставитись до цього, і тоді воно реально дуже класно. Тому спробуйте, можливо, це буде навіть на декілька днів, але спробуйте і дозвольте статися чуду. Я не думала, не знала, як я зможу цей закрити кредит, але я закрила. І ви зможете і закрити кредит, і досягти якихось своїх цілей. Я прям, коли записую це відео, я прям роздумую, блін, треба вже нову брати аскезу для того, щоб отримати щось своє бажане, те, що я хочу. Того, що такий як секретик вам, коли ви закриваєте кредит, у вас не стає менше хотілок. І тут уже треба розбиратися з вашими фінансовими установками, з вашою роботою, з вашими фінансовими ресурсами для того, щоб ну, розуміти взагалі, що Ви коли закриєте кредит, у вас не стане менше якихось хотілок, і вони будуть тільки збільшуватись. І щоб не зайти назад в кредит, треба працювати над цим. Ось таке потокове, дуже важливе відео для вас вийшло. Я буду дуже вдячна за коментарі, за питання, за будь-який фідбек від вас. І до зустрічі, будемо далі говорити про тему фінансів. Це вже моє було друге відео про фінанси. Мені це дуже цікава тема, і хоч я така дослідниця, яка досліджує, досліджує, копає, вивчає, я дуже хочу цим ділитися. Гарного всім дня і обіймаю!